Добрий ранок, мої любі малята! Я дуже рада вас вітати. Давайте з вами привітаємось. Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день! Малята, ось і завітав до нас перший місяць зими – грудень. Та приніс він із собою багато змін у природі та погоді. Почав дути зимовий холодний вітер. Стало дуже-дуже холодно. Землю вкрив білий пухнастий сніг. До цих змін приготувалися не тільки рослини та тварини, але й люди. Для свого затишку та комфорту вони змінили свій одяг на зимовий. Тож давайте ми разом пригадаємо та назвемо цей одяг.
Куртка, шуба, комбінезон, штани, светр, колготки, шкарпетки, шапка, шарф, рукавиці, чоботи.
А зараз я пропоную вам відгадати загадки.
Нас від холоду ховає, часто капюшона має. Як ви гадаєте? Так, вірно, це куртка. Лютих не боїться зим, хутром вкриє нас густим. Так, вірно, діти, це шуба. Їх на руки одягнемо, в сніжки гратися підемо. Вірно, це рукавички. На голову вдягаємо, вушка захищаємо. Так, вірно, це шапка. Захищають наші ноги, не поранять їх дороги. Вірно, діти, це черевики. Ступні ніг нам обіймають, під штанці їх одягають. Як ви гадаєте, що це? Вірно, це шкарпетки.
А зараз давай пограємо в гру «Що зайве?». Розглядай малюнок і називай, що на ньому зайве. Молодці, це сукня.
Так, це шорти, бо це літній одяг. Так, це панама, бо це літній головний убір. Ну ось, малята, і підійшло до кінця наше заняття. Тож давайте з вами пригадаємо, яка зараз пора року? Так, зима. А як називається перший місяць зими? Правильно, грудень. А зараз давайте пригадаємо, який ви знаєте зимовий одяг. Так, це колготи, шкарпетки, світер, штани, шапка, куртка, рукавички, шарф, чоботи. Так, молодці, малята, ви всі дуже добре попрацювали. На цьому до побачення, до нових зустрічей!